I have two sides.
Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про Світлячка або ж Сема. Розберемо здібності, геймплейні особливості, збірку і команди. Але перед початком відео, будь ласка, підпишіться на мій YouTube і телеграм-канали, а також можете авансом поставити вподобайку. Все, більше не буду тягнути, перейдемо до гайду. Для початку, як завжди, базова інформація. Світлячок слідує шляху руйнування і належить до вогняного типу демеджу. Її особливістю є можливість переходу у стан гігаробота на ім'я Сем. Вона є ще одним персонажем брейкмети і виконує роль дамагера. Тому за межами цієї концепції вона втрачає велетенську кількість демеджу. Далі розберемо її здібності більш детально. У Сема є дві версії – звичайна до ульти і стан повного згорання, який активується при використанні надздібності. Кожна версія має свої здібності. В звичайній версії все просто. Звичайні атаки демедж від атаки по одному таргету, а навичка поглинає сорок відсотків максимального здоров'я і відновлює шістдесят відсотків енергії, це сто сорок чотири одиниці, і ще завдає вогняного демеджу одному таргету. Якщо у Сема менш ніж сорок відсотків здоров'я, то навичка зменшить здоров'я до однієї одиниці, а також після цього дія Сема просунеться на двадцять п'ять відсотків вперед. Надздібність – головна фішка мисливиці за стеларонами. Вона коштує аж двісті сорок одиниць і переводить її у стан повного згорання, у якому ми отримуємо купу бафів. По-перше, ми одразу можемо зробити дію. По-друге, наша швидкість збільшується на цілих шістдесят одиниць. По-третє, збільшує ефективність пробиття і демедж на п'ятдесят і двадцять відсотків відповідно. І найцікавіше, міняє її навичку і автоатаку. Ульта не прив'язана до ходів. Після активування на шкалі дій з'явиться новий юніт, у якого буде власна швидкість сімдесят. Коли настане його хід, стан повного згорання закінчиться. В середньому за цей час ви встигнете зробити від трьох до чотирьох дій. Саме час розібрати посилені здібності. Звичайні атаки тепер зцілюють на двадцять відсотків і завдають демедж від атаки. А ось навичка зазнала великих змін. Вона зцілює на двадцять п'ять відсотків і накладає на центрального ворога вогняну вразливість на два ходи і завдає йому вогняної шкоди. Але її демедж дуже й дуже малий, хоч і має свою власну формулу, а два сусідніх таргети отримують в два рази менше демеджу. Через це Сем є універсальним і не залежить від ворогів, але треба розуміти, що ця вразливість не зменшує резист, а тільки дає змогу пробивати стійкість.
Талант світлячка поліпшує ситуацію з виживанням. Він зменшує отриманий нами damage відносно нашого показника здоров'я, максимум сорок відсотків зниження при двадцяти відсотках здоров'я. А в стані ульти в нас завжди є ці сорок відсотків, а ще супротив ефектам збільшений на тридцять відсотків. Ще він відновлює енергію на початку бою до п'ятдесяти відсотків, що забезпечує нам ульту одразу після першої єшки, а коли енергія буде сто відсотків, усі дебафи з світлячка зникнуть. Техніку я можу описати ось так. Щодо ефектів, які вона дає. По-перше, це вогняна вразливість на всіх ворогів на два ходи, а також пробиття шкали стійкості. Цей ефект буде виникати на початку кожної хвилі ворогів. Перейдемо до пасивок. Перше дає змогу завдавати демеджу по стійкості навіть ворогам без вогняної вразливості, але це працює тільки в стані ульти і пробиває на п'ятдесят п'ять відсотків гірше. Друге дає їй свій власний супербрейк, множник якого залежить від кількості ефекту пробиття. Як працює брейк-ефект, я розповідав у крайньому відео, тому раджу його також подивитися. Супербрейк світлячка і першовідкривача накладаються один на одного, тобто при ураженні ворога з пробитою вразливістю ви завдасте три удари: власний damage, damage суперпробиття Сема і damage суперпробиття першовідкривача. А є ще один цікавий момент. Щоб збільшити damage Сема максимально, треба довести стійкість ворога до мінімальних значень, щоб своєю єшкою ви спочатку пробили вразливість, а потім усі інші удари рахувалися як damage супербрейку. І остання пасивка є головною при збірці характеристик. Вона конвертує атаку у брейк-ефект. В середньому за допомогою цього ви зможете отримати від сорока до вісімдесяти відсотків додаткового брейку, що є дуже навіть непоганим бафом. На вісімдесятому рівні світлячок має наступні характеристики: вісімсот чотирнадцять здоров'я, п'ятсот двадцять три атаки, сімсот сімдесят шість захисту і сто чотири базових одиниці швидкості. А за повну прокачку талантів ми отримаємо тридцять сім цілих три десятих відсотка брейк-ефекту, вісімнадцять відсотків супротиву ефектам і п'ять одиниць швидкості. Пріоритет прокачки здібностей наступний. У першу чергу качаємо ульту, бо всі головні бафи прив'язані саме до неї. Далі навичка і талант, а звичайну атаку в цілому можна ігнорувати. Скілсет ми розібрали, тепер пройдемося по ейдалонам. Перший дозволяє посиленій навичці ігнорувати п'ятнадцять відсотків захисту, а також тепер вона не втрачає скілпоінти. Другий робить з неї вогняну селе, бо тепер, якщо посилена навичка або атака вбиває ворога, вона отримує ще один хід. Цей ейдалон збільшує її damage на тридцять відсотків, а перший на шість відсотків. Четвертий є найгіршим з усіх і просто дає їй п'ятдесят відсотків супротиву ефектам, але додаючи сюди тридцять відсотків з таланту, то виходить достатньо непоганий ейдалон в цілому.
Шостий, очевидно, найсильніший. Тепер у стані повного згорання усі вороги втрачають двадцять відсотків вогняних резистів, а використання посиленої навички або ж атаки збільшує брейк-ефект на п'ятдесят відсотків. Висновок. Ейдалони в неї непогані, але їх абсолютно не обов'язково отримувати. Але якщо ви хочете посилити свою дівчинку через докручування, то пріоритети наступні. По-перше, є нуль Жуань Мей. Вона є дуже важливою для світлячка, як і для всієї брейкмети. Щодо першого ейдалона, скажу так. Якщо ви хочете посилити саме світлячка, то крутіть їй Є один. Але якщо ви хочете бафнути усю команду і свій аккаунт також, то краще віддати свої геми у Мей. Сигну раджу крутити після Є два, бо вона дасть менший приріст і її дуже легко замінити. А ось чим її замінити, ми зараз і поговоримо, але спочатку розглянемо саму Сигну, куди повертаються сни. Цей конус є найкращою опцією для будь-якого брейк-героя шляху руйнування, яких зараз всього два – це Сем і Сюеї. Але він є крутим і сильним, а головне універсальним, тому у майбутньому зможе стати, напевно, найкращою інвестицією у брейк-мету, якщо ми поглянемо на зброю, бо дає дуже кльові бафи. Але він всього на десять відсотків гірше, ніж безкоштовне пропадіння Еона з віртуалки. Ну, конус дає купу атаки, яка перетворюється на брейк-ефект. До речі, на ер п'ять і при чотирьох стаках він дасть приблизно п'ятдесят три відсотки брейк-ефекту. Це тільки за відсотки з пасивки, не раховуючи збільшену базу. Але за цей конус дуже сильна конкуренція, тому розглянемо альтернативи. З легендарок ще гарно встає Сигна Клари, але краще буде дати конус з Мішею, тим паче, якщо він є ер три або більше. Ось інші п'ятірки я не раджу ставити, бо більшість з них це просто крити, які нам, ну, не потрібні у адекватному білді, звісно. Щодо четвірок, в цілому підуть усі варіанти, але їхній ростер буде залежати лише від кількості накладень. Але я не рекомендую ставити, по-перше, конус з Семом з дзеркала, бо він дає елементальні афікси, які нам не потрібні, і те саме про Сигну Арлана. Зі зброєю покінчено, далі розглянемо збірку. Щодо сетів реліквій, в нас небагато варіантів. Найкращий сет – новенька кавалерія. Вона на чотири або дев'ять відсотків краще, ніж повний квантовий сет при наявності квантової вразливості або ж ні, це відповідно. І останнє місце, яке гірше на дев'ять відсотків, ніж новий сет, це комплект два на два з сетів на брейк, ну або ж сет злодія. Також при збірці два на два можна додавати швидкість. Щодо планарок, лотосовий ліхтар – найкращий варіант, але в цілому, якщо ви вже маєте гарний сет талії, то різницею в три з половиною відсотки можна знехтувати, а на самому початку ставте станцію, але головне, щоб були потрібні характеристики.
Слава Чічі, тут з ними все легко. Тіло і сфера завжди на атаку, мотузка на брейк, а ноги або на швидкість, або на атаку. Якщо у вас і без слота на швидкість виходить дібрати десь сто сорок — сто п'ятдесят одиниць, то краще буде взяти атаку. Додаткові характеристики такі: ефект пробиття, швидкість і атака. Ми майже все розглянули і залишаються лише команди. Тут в нас лише один шлях – брейк мета. Найкращий на даний момент сетап такий: Світлячок, Жуань Мей, першовідкривач гармонії і сустейн, ну, зокрема Галагер. Але є змінні слоти. Наприклад, Жуань Мей можна замінити на Асту, Пелу, Сільвер Вулф або ж Броню, чи на самий крайній випадок Тінь-Юнь з Робін. Щодо першовідкривача гармонії, він тут обов'язковий, бо без нього damage Сема впадає до дуже малих значень. І сустейни будь-які, але бармен поки що є найтоповішим. Hypercarry Сема збирати не раджу, бо воно просто не буде працювати так, як хочеться. Ну, типу, можна, звісно, дати йому топові бафи, але навіщо, якщо можна взяти, наприклад, чотирьохзіркову хук з такими же бафами і отримати, ну, будемо чесно, варіант краще, ніж hypercarry Сем. Підведемо підсумки. Світлячок або ж Сем є main D D, який продовжує просувати брейк-мету в маси. Весь її skillset пов'язаний з цим, через що вам може здатися, що вона слабка, але це не так. При відносно невеликих інвестиціях ви отримуєте гарного вогняного дамагера, а з ними зараз проблема, бо керрі цього типу, ну, майже немає. Вона є дуже free-to-play friendly, бо збирається дуже легко і дешево. Єдина умова – бажана наявність Жуань Мей, але її можна в принципі змінювати. Чи треба її вам крутити? Ну, в цілому, якщо у вас не закрите питання вогняної стійкості, то так, але треба розуміти, що вона дамагер і її дуже легко замінити, наприклад, якщо у вас вже є бутхіл. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, а ще можете написати коментар, за що я вам буду дуже вдячний. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.